Про нього писатимуть в книжках. Ну так кажуть про Олега Карамова. Він зустрів велике вторгнення Росії в окопах під Маріуполем після кількомісячного опору потрапив у полон. А щойно звільнився, одразу повернувся на фронт. Загалом на війні Олег Карамов з 2014 року. Пан Олег Карамов, командир взводу снайперів 36-ї бригади морпіхів другого батальйону. Долучається до нашої бесіди. Пане Олеже, наші вітання вам. Доброго дня тоді. А як взагалі вам історія про те, що про вас такі писатимуть книги, про вас говорять в третій особі, і ми вас будемо зараз розпитувати про важкі речі, які дуже важливо закарбувати, аби чітко розуміти, хто по той бік лінії кордону? Ну, для мене це не, ну, не стало новістю, тому що я давав інтерв'ю й раніше, і я завжди так був, немножко чуть медійний, і просвечав морську піхоту, помогав, щоб вони знали, помнили, то есть, ну, про пленных і про всіх. Том, давайте про найскладніший день для вас. Який він? Самий тяжёлый день это был, когда с Еленовки нас привезли в Еленовку Смоленска, і меня перевезли, моїх товаришів і знайомих в Таганрог, во во-второе СИЗО. А там был самый такой, ну, со всего полону, самый тяжелый такой вот ну, день. Потому что там, как говорится, вот это, ну, как говорят, у них, приемка. И там, ну, очень сильно забивали парней, ну, то есть, били, жестоко относились. Вот это был самый такой ну, тяжелый день. Ця особливая жорстокість, вона в побытях проявлялась? В чем ище? Да, ну, психологически, от, физически, психологически, то есть, они просто забивали людей, вот особенно особенно тех, кто находился на Зовстали, защитники Зовстали, они их просто ну, ну забивали, пацанов. И ты это слышишь, оно психологически очень сильно давит, потому что ты, когда мы воевали на Зовстали, мы были все друг за друга, то есть мы воевали. А Когда их бьют и ты не можешь с этим ничего сделать, это очень трудно психологически, то есть сломает. Ну, вот это было самое а такое. А, а вы для себе пояснили, чому саме така жорстокість? Тому що ви виявилися значно стійкішими, ви розумієте, Ми, за що, от, як, можливо, раптом у них прорвалось, і вони пояснили, а я. А, а от чому? Ну, моя земля, я захищаю. А, -за того, что що... вони нас били, от як мені говорив мой следователь, который заводив дело на мене, вони нас били только из-за того, что мы сильнее. То есть мы не сдались, мы не вышли в плен, то есть не подняли руки, и их вот это очень сильно бесило. Они не могли понять, то есть кто мы такие. Они все до сих пор думают, вот я сколько был в плену, и они до сих пор, вот каждый допрос, который проходил, они думали, что мы нас всех учили какие-то там сполученные штаты Америки, там Британия. То есть за заграничные инструктора. Но это не так. Я могу ну, сразу сказать, мы учились сами, тренировались сами. То есть, ну, я непосредственно служил в тот момент в штурмовой роте главным сержантом, еще не был офицером, и я тренировал своих людей сам. То есть со своими сержантами парнями, то есть тренировались мы сами. И Их вот это они не могли понять, почему нас нельзя победить. Ну, на вот этом кусочке за встали. І тому вони вирішили групами вбити по одному, да? Типу, победить отак так да. вообще. Тобто їм легко достать з камери, знаєте, коли легче вже достать, достать з камери, ти нічого зробити не можеш. Коли стоїть сім спецназовців, дагестанці, чеченці, там охраняли, І вони тебе просто б'ють, а ти ну, ти реально нічого сделать не можеш з этим. Ну, ничего вообще. А Я пам'ятаю момент був, коли они приводили своего ребенка 15 лет, парню. Це був охрані з СІЗО. І він давав йому палку. выводили нас на коридор. І нас, этот пацан, 15 бил палкой. палкою. Тобто, ну, яке вас питання, такое воспитание, знаете. Скільки часу, пане Олеже, вам потім знадобилось на відновлення після того, як ви повернулись з полону? Що... Так, місяць. І ви повернулись на фронт. Да. Так. Олеже, а скільки має часу пройти для того, щоб ми, як нація, взагалі поставили питання про те, щоб говорити про прощення та ні, про розуміння і сприйняття їх. Скільки часу має? пройти? Не буде. ну. это ну, то, що вони зробили з нашою страною і то що вони делают сейчас в Сумах, в Харкові везде. да, удар по суммам, столько детей, не будет ни прощения, ну не будет его. Я, я, говорю вам, три поколения, четыре пройдет, ну, ну не будет. Допустим, мое поколение этого уже не простит. То есть мы не, мы не собираемся там, я не хочу говорить там о каких-то там переговорах или еще что-то. Я помню 14 год, я воевал, воюю с 14 -го года. Я помню вот это прекращение огня, Когда нам сказали отойти назад, просто русские солдаты зашли в Донецк и забрали. Я стояв 10 километрів від города Донецк. Мы дошли уже аж туда. Забрали Мариуполь, отбили, вернулись до Донецка и нам сказали отойти. То есть террорист с террористами переговоры делать нельзя. Но ну, это правило. Ви зрозумієте, що зараз нас слухають і чують про жорстокість, про звірства. І нам ж скажуть, а навіщо ви показуєте, от, пана Олега, і його звірства? Це ж абсолютно не мотивує людей іти захищати країну, іти захищати іти в військо. Ви як вважаєте? Просто розумієте, якщо цьому не давати огласку, от огласки не буде, весь світ буде сидіти в розових очках. Надо, я вважаю так, що надо говорити правду такою би яка вона не була. Тіжола вона. легкая это правда надо сказать и давать этому огласку потому что те парни которые сейчас находятся в плену уже третий год ну вы представляете в каких они условиях там живут я просто смотрю на вот этих русских военнопленных которые сидят у нас у них лакшери жизнь то есть ну, у них все хорошо им платят деньги они там могут всеет какие-то купить какие-то там еду себе взять сладкое у нас там до этого не было мы не ели по три дня каждый день тебя били каждый день и током били, и водой обливали холодной. И ты сидишь в камере, где большая, ну вот в ДИЗО, холодина. То есть ну там просто нет отопления. Ну, ни туалета, ни воды. И ты одет просто такая куфаечка, и вот ну, такие ботинки размерами здоровые. То есть, ну, вы же поймите, я ставлю ну, всегда акцент, всегда, когда просят об интервью, освободить пленных. То есть забрати пацанов, защитников оттуда. то в сколько мы ми этих їх пленных, без разницы. хоч всех. то есть, освободить всех з полону. Ви сказали про тих, хто три роки, більш трьох років залишається в полоні. І нагадаю, що далеко не всі, хто з 2014 року захищає Україну, повернулися з полонів. Але ми всіх, всіх і кожного чекаємо, аби всі наші були. Вдома Олег Карамов, це Дякую командир вам. взводу снайперів 36-ї бригади морпіхів, другий батальйон. Олеж, вам спасибі. Дякую, що ви вдома. Дякую вам, суддя. до побачення.